Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, позбав мене вічних мук, Господи, словом або ділом, розумом чи думками згрішив, прости мене. Господи, позбав мене всілякого насильства, і незнання, і забуття, і боязливості, і скам'янілої байдужості. Господи, позбав мене усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, котре затьмарене лукавим похотінням. Господи, я, як людина, согрішаю, Ти ж, як Бог, помилуй мене. Господи, поглянь на неміч душі моєї і пошли благодать Твою на допомогу мені, щоб у мені прославилося ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши ім'я раба Твого в книгу життя і даруй мені кінець благий. Господи Боже мій, не вчинив я нічого благого, але дай мені розпочати творити добро благодаттю Твоєю. Господи, освіжи серце моє росою благодаті Твоєї. Господи Боже неба й землі, пом'яни мене грішного, посоромленого, лукавого і нечистого, з великої Твоєї милості, коли прийдеш у царстві Твоєму. Амінь.